Майже всі дорослі знають, що у них є проблеми з суглобами, але далеко не всі розуміють, чому це з ними трапилося і що потрібно робити для відновлення. З вами лікар Василь Чайка, і в цьому відео я розповім вам, що потрібно робити, як це правильно робити, щоб ваші суглоби були здоровими. Так, спочатку ви повинні розуміти, що ж таке суглоб і навіщо він потрібен нашому організму. Так, суглоб – це структура, яка забезпечує рухомость певної ділянки нашого тіла. І побудований він дуже просто. Є одна кістка, інша кістка, між ними знаходиться щілина, яка заповнена рідиною, і оточення зовні так званою суглобовою капсулою або суглобовою сумкою. І відповідно того, яка поверхня цих кісток, відбуваються рухи. Наприклад, бачите, якщо пальці, вони можуть згинатися. От такі рухи являються фізіологічними. Але, наприклад, вигин назад являється нефізіологічним. Плече – це наш так званий шаровидний суглоб. Тому ми фактично не можемо описувати коло. Тобто, в залежності від того, яка форма суглобових поверхнь, у нас і забезпечується певний об'єм рухів. Найпоширенішими проблемами опорно-рухового апарату є два діагнози – це артроз та артрит. І тут ви повинні чітко розуміти, в чому різниця. Артроз рахується, що це дегенеративно-дистрофічне захворювання, да, багато розумних слів, але що це таке? Це руйнування і перебудова самої структури кістки, тобто утворення додаткової кісткової тканини, дефекти десь кісткової тканини виникають. І при цьому практично немає запалення навколо суглобу. І є артрит, то, що називається запальним процесом. Щоб ви знали, завжди де є закінчення іт, артрит, там ревматоїдний артрит, поліартрит, да, сігмоїдіт. Це завжди і це говорить, що це є запальний процес. Тому там присутнє запалення оточуючих тканин, суглоб набрякає, навколо нього виникає набряк, там є підвищення температури тіла, почервоніння, і там, і там є біль. Ось цих два діагнози. І звичайно, що з точки зору класичної медицини проблема тут одна – це інфекція в артриті, де нападає, або аутоімунний якийсь процес, а з точки зору артроза це якісь хронічні проблеми, аутоімунний дефіцит, чи ще щось можу там сказати, чи генетично, наприклад, бо вашої бабусі там, чи мами, чи ще в когось було. І ось лікування від цього всього. Що ж таке лікування? Лікування – це одне. Це нестероїдні протизапальні засоби, які усувають просто симптоми. Через певний період часу у нас використовується, що введення певних речовин в суглоби, в основному це гіалуронова кислота і їхні похідні, і потім пересадка суглобу. Ось така лінія життя наших суглобів. Давайте з вами розберемо з точки зору комплексного підходу, що тут невірно і що дійсно потрібно робити, що навіть коли у вас є зміни вже в суглобах, щоб вони могли стати здоровими. З точки зору комплексного підходу, Вся скелетна система наша – це кістки, м'язи, судини, зв'язки, керується речовиною мозку. Там знаходяться саме центри управління кожним суглобом, кожним м'язом, кожною групою м'язів. І ось якщо виникають певні зміни оточуючого середовища або певне сприйняття нами цього оточуючого середовища, мозок дає команду, і наші суглоби, і вся скелетна система починає змінюватися. Яким чином? Ось. Тоді, коли ми сприймаємо себе, як ми гірші, ми не можемо справитися з чимось, у нас не виходить, ми дефектні, ми не такі, як хтось інший, хтось кращий за нас, тому що він швидко стрибає, або швидше пробігає, або швидше навчається. Тобто все те, що називається зниження самооцінки. Коли ми так сприймаємо світ, або виникає якась ситуація, тут же реагує певна ділянка мозку, дає команду на відповідний суглоб, і суглоб починає змінюватись відповідним чином. Як це відбувається? Виділяється адреналін, норадреналін, кортизол, виникає спазм капілярів і фактично припиняється відновлення кістки. Якщо цей процес триває там місяці, то в цьому суглобі виникне стан, який називається остеопороз. Тому ви всі повинні чітко знати, що остеопороз не виникає від неправильного харчування, від дефіциту кальцію чи ще від чого-небудь. Остеопороз виникає, тому що є зниження своєї самооцінки відповідно навколишнього світу або відповідно самого себе. Це активна фаза так званого рефлексу сполучної тканини. Далі, коли рефлекс припиняє свою активність і людина піднімає свою самооцінку. Наприклад, людину хтось похвалив, у людини вийшло пройти там 100 метрів, а перед цим він думав, що він не пройде. Тобто щось позитивне має відбутися, де людина підніме свою самооцінку. В результаті цього почнеться процес відновлення, загоєння. А любе загоєння у нашому організмі характеризується чим? Накопиченням води і станом, який називається запаленням. І виникає, що набряк, біль, запальний процес навколо цього суглоба. Тобто є дуже важливим моментом, коли виникає запальний процес, суглоб отікає, в ньому виникає біль, то це не хвороба напала на суглоб, а це якраз почався процес відновлення. Ну давайте тепер більш детально розберемо, в які повинні попасти умови людина, щоб ця ситуація спрацювала. Словами зниження самооцінки ми так його і описуємо. Да? Я вважаю себе гіршим. Це біологічно описується рефлекс. Точно так же саме, як ви відриваєте руку від гарячої сковорідки. Це рефлекс розділення, або він називається сепарацією. Но коли людині забороняють ходити, не ходи, не стрибай, не бігай, тобі не можна, тому що в тебе слабеньке серце.
Ти дуже береш велике навантаження на себе, дивись, який ти худенький чи маленький, ти дивись, сиди в офісі, не рухайся, там небезпечно і так далі. Тобто все формують наше оточення сприйняття світу, де треба бути весь час обережним, адже щось може трапитися. Або, наприклад, людина взяла під час спортивного якогось змагання, там, отримала травму, наприклад, перелом чи тріщину. І ось коли ця ситуація відбулася, то сприйняття, що я став якимось не таким, бо ж тепер вже суглоб не буде таким, я ж уже не такий, я ж не можу пробігти 100 метрів, бо в мене виникає, наприклад, задишка, мені важко бігти, а ще лікар сказав, що не можна. І тепер я живу із сприйняттям того, що я якийсь не такий. Не такий, як інші, бо я ж бачу, як інші бігають та стрибають. Но достатньо мені пройти цих 100 метрів, достатньо мені трошки пробігтися, достатньо мені знову піти, наприклад, позайматися якимось спортом, яким я не займався 5 років, день, 2, 3, 4, 5, і в мене починає виходити. Тобто, де я можу реалізувати себе в своїй спортивності, тобто знову показати, що я можу рухатися так, як раніше, зразу почнеться процес відновлення суглобу, яка буде характеризуватися запаленням. І ось є дуже чіткий момент. Артрит, тобто запалення суглобу, якраз є початком процесу відновлення суглобу. І тут ми повинні дуже чітко, з точки зору комплексного підходу, підійти до цього, щоб потім ця проблема не законсервувалась, щоб ці больові синдроми не тривали у нас десятиліттями, а то і більше. Давайте ж розберемо, що потрібно робити, коли виникає такий стан. Перед тим, як ми розберемо, що потрібно робити, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід, з моєї точки зору, в сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Це тоді, коли ми враховуємо зміни, які потрібно усувати на фізичному рівні, зміни, які треба усувати на поведінковому рівні та на рівні сприйняття. Більш детальніше про цей підхід я розповідаю на своїх навчальних курсах та виклав у своїй книзі. Якщо ви хочете детально з цим ознайомитись, переходьте за цим посиланням в цьому відео, і там є вся необхідна інформація про даний підхід. І так, з точки зору комплексного підходу, ми повинні перше, це щось робити, можливо, щось їсти, можливо, щось пити, можливо, чимось мазати. Все невірно. Перше, ми повинні зрозуміти, що поява болю, поява дискомфорту, поява набряклості, скутості, неможливості рухатися, особливо коли ця ситуація виникає у нас на ранок, тобто ми лягли спати і ранком вся ця ситуація у нас загострилася або виникла, це не початок хвороби, а це процес біологічний, фізіологічний відновлення нашого організму. І ми його зараз маємо пройти правильно. Тому перше – це розуміння. І тому як тільки у вас зранку виник якийсь дискомфорт, чи біль в суглобі, чи він набряк, Піднялася температура в ньому тіла. Перше, що ви маєте зробити, це похвалити суглоб, що на кінець-то є правильний процес відновлення. Я десь підняв свою на кінець-то самооцінку, я відчув себе кращим. Тобто ви маєте гладити свій суглоб і хвалити. І робити це треба постійно, мінімум 50-60 разів на день. Казати, ой, цей суглоб мій молодець. Ой, як все це добре. Ой, я знаю, що ти заживаєш. Я знаю, що ти мене трошки болиш, там, чи є дискомфорт, але я знаю, що так відбувається загоєння, тому ти молодець і я молодець, що я це розумію. Навіщо це все не потрібно? Бо як тільки ми почнемо процес загоєння, який йде через запалення, сприймати як проблему, ой, я не можу рухатись, ой, у мене якісь обмеження, ой, я не такий, як раніше. Ми знову повертаємося в активну фазу рефлексу, де знову виділяється адреналін, норадреналін, кортизол, і припиняється процес відновлення, і далі йде руйнування кістки. Але багато з вас скажуть, та що це так працює, та це якесь щось незрозуміле для нас. Я хочу, щоб зрозуміли ви, як це працює і як це швидко працює. Уявіть зараз, будь ласка, всі лимон. Жовтий, ароматний, кислий лимон, де ви берете ножика і акуратно нарізаєте соковиті дольки лимона. Берете цю дольку лимона і кладете собі в рот. І у вас виділяється слина. Як довго вам треба було чекати, щоб виділилася слина? Можливо, місяць, можливо, два. Ні, тут же. Зразу виділяється слина. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, як тільки ви сприйняли, що мене болить, я не можу, мені важко, це мене обмежує, я якийсь не такий, мене вже це дістало, вас тут же зразу виділяє адреналін, норадреналіну, спазм капілярів і припиняється процес відновлення. Тому ви самі собі шкодите. Тому першим правилом завжди являється хвалити свій суглоб або цю ділянку, що вона заживає і заживає саме таким чином. Дальший момент – це сам біль. Біль виникає не тому, що у вас руйнується суглоб, тому що сама кістка не має больових рецепторів, там нема чому боліти. Ну чому ж тоді виникає біль? А тому, що кістка має зовні окистя, і коли туди закачується рідина для відновлення, і щоб туди пішов кальцій, розтягується механічно саме окистя, і тому виникає біль. Від кількості рідини і площі, яка має відновлюватися, залежить ступінь болю. Тобто біль говорить не про те, що у вас поламалася кістка, а біль говорить про те, що йде процес відновлення. Ми, звичайно, можемо зменшити саму інтенсивність болю через що? Через зменшення кількості там води. Як це зробити? Правильно, потрібно зменшити прийом води, якщо у вас болить суглоб і є запальний процес, до 300-500 мл на добу, не більше. Бо чим більше ви будете пити, це ту помилку, яку допускають люди, бо лікарі так рекомендують, Призводить до того, що біль стає інтенсивніше, а звичайно потім вони назначають знеболюючі ліки. Тому друге правило – це зменшити кількість рідини до 300-500 мл на добу. Наступним моментом, як ще ми можемо зменшити набряк, це холод. Не гріти суглоби, бо це буде збільшувати набряк. А саме холод можемо лишити, коли набряк великий. Якщо ж набряк невеликий і біль не інтенсивний, ми можемо зробити так звану ванну із фізрозчину. Коли ми беремо на 100 літрів води, додаємо 900 грам солі. Температура води має бути не гаряча, а температури фактично нашого тіла всередині. Це 37-38 максимум градусів, не вище, бо якщо буде вже 40, то буде посилюватися набряк. І там перебувати щоденно, якщо є болі в суглоби, 1,5, 2, 3, 4 години, стільки, скільки можете. Но при цьому треба, щоб навколо вас не було дуже сильно жарко. Це буде також зменшувати набряки. Що ми ще додатково можемо зробити? Ми можемо приймати фітозасоби, які виводять воду. Немає значення, як вони називаються. Це рослинні, сечогінні трави, чаї і так далі. Один раз в день. Додатково ще ми можемо виконувати дозоване фізичне навантаження, або воно буде називатися суглобова гімнастика. Є дуже величезна кількість варіантів цієї суглобової гімнастики. По кожному автору, кожен пропонує свою чудо-методику, але суть дуже проста. Це просто рух в суглобові. І ось вам приклад простий. Ось в мене є палець, да, бачите, на правій руці великий, а ось в мене є і на лівій руці. Вони різні. Чому різні? Тому що цей палець травмований, він роздроблений суглоб. Колись в дитинстві ми гралися, я вставив цього пальця в хвіртку і було здавлення і суглоб роздроблений. Ось. Тому що для відновлення суглобу робив, тобто фактично те, що я вам зараз розповідаю, це пасивні рухи. Якщо дуже інтенсивний біль, ви робите пасивні рухи, тобто берете сам суглоб, да, і акуратненько до терпимого болю починаєте його згинати. Якщо ж сам суглоб згинається, ви можете любі рухи робити фізіологічні для суглоба самі. Достатньо отаких рухів, чи таких рухів, чи таких. Як суглоб вам дозволяє рухатись, так ним і рухайте. В цьому і полягає суть суставної гімнастики. До якого степеню треба терпіти боль? Якщо ви можете її, скажімо так, терпіти, цього буде досить. Но якщо тільки біль стає гостра, різка, зменшуєте інтенсивність. А якщо вас так сильно болить, що ви навіть рухатися не можете, то що тоді? Або пасивне згинання, або просто лежим і знову хвалим свій суглоб, що він заживає, роблячи два пункти вище перед цим. Додатково, що ми ще можемо зробити, це Покращити відток лімфи та крові. Для цього ми можемо використати, наприклад, постановку вакуумних банок на великі суглоби. Є ще такий метод, який називається масаж гуаша, коли пошкрябуванням ми створюємо так звану штучну гематому, лімфодренажний масаж. І є ще так називаємо ударна динамічна терапія. Суть її дуже проста. Ви можете її робити руками, ви можете її робити певними предметами, наприклад, лінійкою. Да? Дуже просто. Ось якщо вас, наприклад, турбує суглоб, ви берете і легенько ось такими похлопуючими рухами обхлопуєте суглоб. Ось і все, цього досить. Не треба ніякої сили. Тут по 20, по 30 разів навколо своїх суглобів. Ви навіть можете взяти собі за практику зранку, коли ви прокинулись, якщо у вас є вільний час, ось отак кожний суглоб по 15-20 разів. Все, цього теж буде досить. Но пам'ятайте, що при цьому ще потрібно себе хвалити. Далі, а що ж їсти? Можливо, якісь є спеціальні харчування? Немає. Нам для процесу відновлення нашому організму потрібна всього-навсього одна речовина – це білок. Тому, коли у вас є проблеми із суглобами, ви маєте збільшити дозу білка у своєму раціоні. Нормою вважається доза білка – це 1 грам на кілограм ваги на добу. Ми ж маємо вживати, якщо у вас є проблеми з суглоби, 1,5 грама на кілограм на добу. Як дорослим, так же ж само і дітям. Ось цього досить. Виконуючи ці рекомендації, виконуючи цей дуже простий алгоритм, ви позбудетеся болю, який у вас є. Ви створите умови для того, щоб ваш суглоб відновлювався, ви відновите свою рухомість і, що саме головне, ви забудете про візити до лікарів. З вами був лікар Василь Чайка. До нових зустрічей. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.